Числа відбувся черговий обмін полоненими. І не минуло і 2 років, і я вже повернувся додому. Я неймовірно щаслива людина. Я вдома! Можете мене привітати. Я поспішаю поділитися з вами такою радістю, що вже кілька днів я знаходжусь в чудовій країні, в найкращій країні в світі, в Україні, вдома. Я маю змогу через 2 роки полону знову спілкуватися зі своєю сім'єю, дружиною, дітьми, мамою, друзями, яких залишилось не дуже багато, як зазвичай буває після тривалої відпустки один від одного. Але це все дрібниці, якими я поділюся потім обов'язково. А зараз хочу просто поділитися з вами радістю. Я вдома! І це вже ніколи не зміниться. Дякую всім, хто перебував на цьому каналі впродовж 2 років, коли не виходив контент. Я був впевнений, що в мене немає навіть каналу, але ні, завдяки вашій підтримці канал зберігся, завдяки вашій активності, коли ви переглядали старі відео, TikTok зберіг цей канал. І я дуже, дуже вам вдячний. Це круто розуміти, що ти маєш таку підтримку на протязі скількох років. Дякую вам за підтримку мене, дякую за підтримку моєї дружини, моєї сім'ї. Ви справді надихали мою сім'ю, щоб вони трималися. І я, знаєте, хочу от зараз подякувати не тільки вам, а і висловити слова подяки в першу чергу своїй коханій дружині, яка доклала скільки зусиль, <clears throat> щоб мене повернути і дочекатися. І вона зробила неможливе. Вона, можна сказати, вона здобула мою свободу. І, Юлька, ти знаєш, я тебе дуже люблю, і ти в мене найкраща. Ти справжня дружина, справжня жінка, справжній тил для військового. І мені дуже пощастило, що в мене є така людина, як ти. Я зараз розумію, що я найщасливіша людина в світі. Ти мій ангел-охоронець. І так буде завжди. Я це казав, кажу і буду казати. Дякую тобі ще раз. І хочу подякувати всім, всім підписникам, які залишились у мене на каналі. Ми зробимо дуже, дуже багато відео. В мене є нові плани, нові ідеї. Тому все буде реалізовано. Залишайтесь, підписуйтесь, і все буде Україна.